Так, є у нас генератор, блядь, з дирочкою. Де та дирочка взялася, не знаєте? Шатуна нема, забули шатун поставити, ми <laughs> крутиться без шатуна. Коленвал. Новий, майже новий. Ну, відносно, я думаю. Видно, що і стартером був, акумулятор є. Що за фірма? Зараз покажу вам, що за фірма, може, що у вас. А тут накладки ми зняли. Зараз покажу, які накладки є. Ми поставили їх. Нема. Типу турецький тобак від нього. Накладки нема. Зараз знайду. Що у нас тут сталося з тою дирочкою? Є дирочка і є шатун.
Шатун по.
Пук! Ще щось тут?
Що треба міняти? Треба міняти карти. Раз.
Угу. Колінвал.
Колінвал бажано поміняти або шліфувати.
Шліфовка. Шліфовка, нема колінвалів зараз.
Шатун.
Тут вроді, а ті всі коромисла, то все, що все ціле, вроді мені.
Ніби ціле, так.
Вроді заглядає ціле, так. Добре, узгоджуємо.